28 червня було свято всього буського народу. Це є день прийняття Конституції України. Останньої Конституції, яка була прийнята в 96. Це є остання Конституція, яка зараз діюча. Але в Україні давним-давно вже приймалися різні конституції. В першу чергу це була давня козацька ще конституція, прийнята, розроблена Пилипом Орликом для нашого українського народу для часи козацтва. Але <clears throat> не тільки ці дві конституції були, розроблялися різними авторами, в тому числі розроблялося і було у нас, функціонувало Кирило-Мефодіївське товариство, в яке входив у нас і Тарас Шевченко, розроблялася Конституція Костомаровим. Та конституція називалася "Закон Божий, книга буття українського народу". В цій конституції, ну, коротко скажу про хто входив в те Кирило-Мефодіївське братство тоді, це входили Костомаров, Гулак, Білозерський. А Тарас Шевченко до них приєднався і взяв активну участь в розробці цієї книги буття, закону Божого для українців. Ця конституція була, не встигла ніколи, ніколи вона війти на правду, тому що під час тоді самодержавної Росії всі розробники цієї конституції були заарештовані і посаджені на різні терміни до в'язниці. А Тараса Шевченка було вислано в козацькі степи і там відбував свою кару, будучи в ролі простого солдата.
Що включала, коротко скажу, скільки вона була розроблена і описана була, як жити українським людям по цій Конституції. І вона <clears throat> було в ній 105 різних положень. От. Це було прагнення для українського народу для свободи, для своєї ну, для своєї держави. От так коротко можна сказати. Це була практично одна з перших конституцій. Так, ще раз покажу. Закон Божий, книга буття українського народу.
Щиро дякуємо європейським друзям за подарунок до Дня Конституції України.